Мої вітання, як завжди, свіжий огляд на Honda Tact AF 79. Це чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні, доволі свіженька модель. Ще Yamaha Honda під цим кузовом і з цим двигуном, і в цьому ж дизайні є, хто знає, це i01 Yamaha. Ну, коротше кажучи, Honda зробила такий двигунчик, що його захотіла і Yamaha. Тобто двигунчик дійсно, друзі, дуже-дуже надійний. Бачив такі скутерки більше за 100 тисяч пробігу і все працювало, все часи. І проблем з помпою не чув, не бачив. Тобто дуже гарна, дуже надійна техніка. Почнемо з самого цікавого. Саме цікаве в ньому те, що він реально новий, без ніякого перебільшення там. От на ньому 6838 кілометрів. Це його пробіг в прекрасному стані, абсолютно все. Я б сказав, в ідеальному практично. Давайте вперше хочу глянути, якою гумою він комплектується з заводу. Я тут бачу у нас тільки єдиний варіант, це Chengshin C61 61 80 на 100 на 10. Запам'ятали. Шукаємо. Це 61 61. І що ми читаємо тут? Chengshin Tire, тобто заводська гума. По роках я тут не сильно, чесно кажучи, розбираюся по датах. Ну, от бачу, що 19, 39 неділя чи тиждень 19-го року. Тобто доволі свіжий апарат, як мінімум, судячи з гуми. І біжимо, дивимось далі. Далі ми можемо зазирнути під сидіння нашу Хонделу. І під сидінням тут дуже зручно зробили. Є сіточка з роком випуску, і ми бачимо, що тут 11 місяць 18-го року. Тобто все сходиться приблизно 19-го року техніка, і це саме свіже, мабуть, поки що, що я зустрічав по цих тактах. І це не 75-та, а 79-та модель. О, дивіться, де в нього помпа знаходиться. Ще ні разу не розбирав, не дивився. Але, в принципі, цікаво, як вона там зроблена. Не так цікаво, що вона поламалася в мене, я її ремонтував і мав якесь уявлення про неї. Так як на 36-й, 39-й модельки це дуже-дуже часте явище по помпі. Тут у нас все супер. Все настільки якісно зроблено, що не було ще питань. А тут у нас новий апарат на парній гумі. Читаємо далі. Це 61, 61, 80 на 100 на 10. Все як написано. Chengshin Tire. І рік, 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 рік у нас. Мабуть, з цієї сторони.
Є, знайшлося. Також 39, 19. І того ми робимо висновок, що це скутер з заводською конвеєрною гумою. Гума у нас в прекрасному стані, проїхала всього-навсього 60 тисяч, ходить приблизно 12-15, тобто протектор задній бомба. Невдало так підібрав. Коротше, гарний протектор задній, а передній, ну, взагалі новенький, відсотків 20 зносу, можливо, там, як ви бачите, супер. Канавки, гарнюній малюночок, колеса в рідній фарбі, вилка в рідній фарбі, барабанчик в рідній фарбі. Скутер фарбований. Оцей глянцевий пластик фарбований. От в чорний перламутровий колір, тому що були пошкодження, але, щоб ви розуміли, тільки гляньте, як він фарбований. Гарно, якісно, чорний колір, синій перламутр. Гарна дуже фарба, якісно виглядає, не злазить і коштує дорого. Так, відповідно, ніде подряпин немає. Техніка практично нова і має вигляд як нової. Ніде ніяких там питань, рідне сидіння. Так, під сидінням я глянув, а не показав, що у нас тут. А в нас тут зеркала оригінальні його, рідна акумуляторна батарея, запобіжнички і антифріз ми сюди доглядаємо. Акумуляторна батарея міняна, вибачте, збрехав. Сіла оригінальна, замінив на нову. Так, ну і дивіться, ліва частина без подряпин. По кришці варіаторній сенсу немає говорити, там все нове, все оригінальне, все нове. І всі ці колесики, всі ці детальки, це все так воно прийшло в рідній фарбі, підфарбований глушник, звичайно. Глушник — це нормальне явище. Ну і в принципі все. Стан такта без перебільшення 10 з 10. Так. Все показав. Так, по ключику не показав. Ключик один, оригінальний, Хондела. Так, гачечок у нас тут є для кульочка. І невеличкий багажничок, карманчик точніше. А, йо-моє. Як я міг забути. По двигуну шепче пісня. Часи, ну як ще сказати.
До речі, мопедик дуже-дуже цікаво їде по швидкості. Зараз ми це все покажемо, перевіримо. Ну, шикарний стан, вважаю. Ближній, дальній, оптика. Все працює. Так. Бібіка також працює. Ну, все, питань нема. Новий апарат. Так, і тим більше, поки що саме свіже, мабуть, наскільки я пам'ятаю. Такий центральний замок, як і вже в дорогої техніки, типу Honda PCX, щось таке. Замок стоїть від гарної кубатурної дорогої техніки. Ну, супер. Датчик на бак, дивіться. Все працює, все моргає. Так, по такту, що я можу сказати? Дійсно, дуже ресурсний і дуже крутий апарат. На сьогодні це одна із самих крутих пропозицій. Навіть 39-та якась там чи 56-та ЗР не їде так, як їде цей такт. І, ну, звичайно ж, ресурс у такта на висоті. Так, поміряємо максимальну швидкість. Давайте ще раз покажу. Хто не зрозумів, що таке такт, ну чи джог i01. Це настільки крутий двигунчик, я не знаю, чим вони добилися такого набору по швидкості, але багато хто в мене в коментарях пише, що набор як у <laughs> якогось двохтактника. Ну, дійсно, шкварить, от він. Дивіться.
Так, і це на секундочку з моєю вагою в 90 кг проти такого непоганого вітерець. Так що такт їде в районі 70, можливо, і трошечки більше. Ну, як куля швидкий. Для 49 кубових хрустиків, то він дуже, дуже шустрий хрустик. Тобто дуже надійний, дуже виносливий, доволі свіжий. І по дизайну я б сказав, що дійсно симпатичний апарат. Так що не прогавте, от в такому стані, з таким пробігом, вкрай не часто бувають. Так що не прогавте, підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропускати от такі соковиті пропозиції. І вони, на жаль, бувають, як правило, тільки взимку, восени. Так що беріть техніку зараз і на сезон будете на новому апараті їздити, а в сезон хто його зна, що там буде. Так що ще раз всім дякую за підписку, за увагу. Побачимось в нових відео і не забувайте за телеграм-канал з каталогом, з асортиментом. До нових зустрічей!